Мартін, британець із Саутгемптона, має свою компанію з тренінгів медиків ургентної медицини. шістдесят п'ять років, має двох доньок. В Україну приїхав і став добровольцем ПДМШ, бо вважає це злочином – вбивство людей жахливою військовою машиною Російської Федерації. В ПДМШ має позивний «Пікассо».
Um, okay, well, my name's Martin from the U K.
Мене звати Мартін, я з Великобританії.
Uh, I teach ambulance crews.
Я навчаю бригади швидкої допомоги і також працюю на військових швидких допомогах.
Uh, also work on frontline ambulances.
Uh, why you uh, here now in Ukraine while war?
Чому ви тут, під час війни в Україні? Це гарне питання.
Uh, it's a good question.
Ця війна відрізняється від інших війн, які я спостерігав здалеку.
Um, this war feels different to other wars I've observed from afar. Um, and this is our war too.
І це також наша війна.
Uh, Russia is being an aggressor in a way I've not seen a, a large, powerful country be before, because they intend to take land off people and keep it.
Росія є агресором, і я не бачу великої могутньої країни, якою вона була раніше. Тому що Росія має намір захопити землю людей і утримувати її, окупувати.
Um, and this war will affect us. This is not just Ukraine's war.
Ця війна вплине на нас.
This is Poland's war.
Це не лише війна України, це війна і Польщі, це війна Молдови, це також війна Німеччини, Італії, Великої Британії і Сполучених Штатів Америки, всіх.
This is Moldova's war. This is Germany's and Italy's and the U K and the Americans' war. Everybody's. So the reason I came was to work as a medic. I only work as a medic.
Тому я приїхав працювати медиком. Я працюю лише медиком.
Uh, I'm not a combatant in any way.
Я все одно некомпетентний у будь-якому випадку в інших сферах, але ви знаєте, я хотів застосувати свої навички, щоб допомогти людям тут.
Um, but, uh, you know, I wanted to apply my skills to help the people here, and that's actually happening now. So, um, I'm in my second month here, and uh, I went home for a brief period, uh, and for two weeks, and then came back again for another month.
І це насправді відбувається зараз. Тому я перебуваю тут другий місяць. Поїхав додому на короткий період, на два тижні, а потім повернувся іще на місяць.
Um, and the things I've seen, um, are truly shocking.
Те, що я побачив, це справді шокуюче.
The, the way that people have been treated, uh, to see innocent civilians mutilated by this horrible, powerful machine, this army of aggression.
Те, як ставляться до людей. Бачити невинних, мирних жителів, понівечених цією жахливою, потужною машиною, цією армією агресії, це жахливо.
It's awful. Uh, when you see little children broken and, and,
Коли бачиш поранених маленьких дітей, і вони навіть не кричать від болю, вони такі сміливі.
and they don't even cry out in pain, they're so brave.
Це дивовижно. Я навіть не знаю, як вони це роблять.
It's amazing. It's, uh, I don't know how they do it.
What are you say in uh, your friends in British about Ukraine?
Що ви кажете своїм друзям в Британії про Україну?
Um, what you see in the news in the U K is true.
Це те, що ви бачите в новинах в Британії, це правда, це не пропаганда.
Um, it's not propaganda, whatever that nonsense is. Forget the internet rubbish.
Забудьте про інтернет-сміття, забудьте про все з Росії, про все від Путіна.
Forget anything from the Russia, anything from Putin. It's all rubbish, right?
Це все сміття.
You've got to believe what's really happening here.
Ви повинні вірити, що тут насправді відбувається загарбницька війна.
There's a, a war of aggression.
Вбивають невинних людей.
Innocent people are being slaughtered.
Путін свідомо націлений на цивільних.
Putin is deliberately targeting civilians.
Я бачив це своїми очима.
I've seen it with my own eyes. I've had our own ambulances come under attack when we had a little girl with, with us.
Наша машина швидкої допомоги була атакована, коли з нами була маленька дівчинка. Вони навмисно націлені на медиків, на швидкі допомоги, на цивільних
They deliberately target medics, ambulances, civilians.
What do you think about competition of uh, Ukrainian team, your colleague uh, from P D M
людей. Що ви думаєте про компетенцію своїх українських колег, про П Д М Ш?
What do I think about them? It's a strong, a strong unit. Um, we're all non-combatants.
Це сильний підрозділ.
We're purely medics.
Ми всі не комбатанти, ми суто медики.
There's incredibly dedicated surgeons, doctors, E M Ts, paramedics that all come together um, to do a, a job under really quite difficult circumstances.
Це неймовірно віддані своїй справі хірурги, лікарі, парамедики. Вони всі збираються разом, щоб виконувати роботу при дійсно досить складних обставинах.
It's, uh, it, it's, it's harsh out there, to be fair.
Якщо бути справедливим, це дуже жорстко, але це того варте.
Uh, but it's worth it when you, when you actually see the difference you can make to individual patients, one at a time, you know, it, it's worth it.
Коли ви дійсно бачите різницю, яку можете зробити для окремих пацієнтів по одному, ви знаєте, що це того варте.
And we all feel the same.
І ми всі відчуваємо те ж саме.
We're all volunteers, by the way.
І, до речі, ми всі волонтери.
Um, the drivers, the security, everybody, nobody gets paid.
Водії, охорона, всі. Нікому не платять.
What do you think about your experience here in Ukraine uh, and with uh, team of P D M S H?
Що ви думаєте про свій досвід в Україні із командою П Д М Ш?
Um, well, it's, it's a big experience.
Це великий досвід. Такий, що я не очікував отримати, маючи вже шістдесят п'ять років з дня народження.
It's one I didn't expect to, to have at age sixty-five. Um, you know, I thought um, I, I was free of wars in my life, um, but uh, it caught me by surprise.
Я не був на війні у своєму житті, але ця війна застала мене зненацька. Я маю на увазі, що побачив фотографію маленької дівчинки, вбитої під час ракетного удару по Києву.
I mean, I saw a picture of a little girl that had been killed in a, in a missile strike in Kyiv, and, uh, and for me that was a turning point.
Для мене це було переломним моментом.
I, it was one week after the war started.
Це було через тиждень після початку вторгнення.
I saw the picture and I thought, no, this, this can't happen.
Я побачив фотографію і подумав: ні, цього не може бути.
This, uh, this country doesn't, doesn't deserve this.
Ця країна цього не заслуговує.
This, this continuing aggression.
Це довготривала агресія.
Let's not forget this has been going back to two thousand fourteen, and yet the West stood still during that.
Давайте не забувати, що це продовжується з дві тисячі чотирнадцятого року. І до цього часу Захід завмер.
They said nothing, especially the Germans. They kept arming Putin, giving him technology that's now against the Ukrainians.
Особливо Німеччина. Вони продовжували озброювати Путіна, давали йому технології.
All this just kept happening, kept supplying oil.
Проти українців. Це все відбувалося.
Look at Germany's chancellor, who is on the head of oil and gas boards, Russian ones.
Вони підтримували купівлю нафти. Подивіться на німецького канцлера, який є на чолі нафтогазового комітету, і він за це відповідальний.
You know, he was complicit in this. Just like the Russian people are complicit in, in the fact that they choose to accept Putin's propaganda.
Так само відповідальні російські люди, оскільки вони вирішили прийняти пропаганду Путіна. Вони знають, що це неправильно, але вони вирішили її
They know it's wrong, but they choose to accept it.
May, may you tell about this story?
прийняти. Розкажіть про спасіння маленької дівчинки декілька днів тому.
Um, well, she's one of several big jobs in the last few days. Um, yeah, she, a very, very sick little girl, had some really big problems, um, was deteriorating, but uh, we managed to save her.
Це одна з декількох великих робіт за останні дні. Це була дуже слабка маленька дівчинка, мала великі проблеми. Нам вдалося її врятувати.
Um, I have a, an exceptional colleague in the ambulance, uh, the, the young doctor, the Ukrainian doctor, um, exceptional young man and fantastic medic.
У мене виняткові колеги в швидкій допомозі. Це молодий український лікар, винятковий чоловік і фантастичний медик, дуже розумний і вмілий водій.
We have a, a very clever and skillful driver.
Коли починає бути гаряче, він робить все, щоб ми були в безпеці.
So, um, so when things get rough out there, he makes sure that we're safe.
What do you think about Putin's regime
Що ви думаєте про путінський режим і, можливо, про Путіна особисто?
and, and Putin, maybe, and Putin personally?
I can't Print it. You couldn't, you couldn't publish it.
Ви це не зможете оприлюднити.
Okay.
І я думаю, що росіяни теж знають, що я про нього знаю.
And, and the thing is, the Russian people also know what I know about him.
Я дуже хочу, щоб Путін міг побачити ту маленьку дівчинку, щоб він подивився на неї і побачив, що він наробив, що він накоїв.
I wish Putin could, I wish Putin could see that little girl, hold her hand, and just, just look at her and see what you've done.
Що ти накоїв, Путін?
What have you done, Putin? What have you done? Fuck you.